5 грудня, всіх вітаю. В цьому відео давайте розберемо Сі Цзіньпіна та Макрона. Їхня зустріч пройшла, ну так, непогано, ніби кажуть. Я питала про цю зустріч, але давайте по факту. Сі Цзіньпін, він не проти миру, щоб угода була прийнятна для обох сторін. Це він сказав Макрону на зустрічі. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що сторони досягнуть справедливої, міцної, обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх шляхом діалогу та переговорів. Тим часом Макрон на зустрічі з лідером Китаю запропонував мораторій на удари Росії по енергетиці. Це має ключове значення для майбутнього, так як в Україні дуже пошкоджена цивільна інфраструктура. А за людей? Ну хорошо, по енергооб'єктам вони не будуть бити, да? І це теж не факт. А куди тоді вони будуть бити? По людям? Прямо, ну вони і так б'ють по людям. А може, краще взагалі припинення вогню? Повне? Так, лідер Китаю Сі Цзіньпін на зустрічі з Макроном сказав, що він за мир, щоб угода була підписана і щоб вона була прийнятна для обох сторін. Чи це дійсно правда? Сі Цзіньпін за мир. Ієрофант, Україна, робота, співпраця, смерть, дорога, вибір, башня. Да, дивіться, він реально за те, щоб башня, зв'язані руки. Ну, звісно, це вигідно Росії, щоб ми не били по їхнім НПЗ. Все одно не вірю Китаю, вони все одно, так само, як і Росія, хитрять. Чи реально Сі Цзіньпін хоче, щоб війна в Україні закінчилась і буде допомагати, сприяти? 50 на 50. Угода, плани, гроші. Хитрість, обман. Ну, понятно, хитрість, обман. Ну, що Китаю? Китаю потрібен туз пентаклі. В принципі, цей туз пентаклі Росія вже захопила, окупувала. Можна вже йти до якоїсь угоди. Я не проти. Все одно біля Китаю постійно, як і біля Росії, хитрість і обман. Ну, давайте спитаємо за мораторій на удари по енергетиці. Лідер Китаю. Макрон запропонував лідеру Китаю Так, тим часом Макрон на зустрічі з лідером Китаю запропонував мораторій. Ага, Макрон запропонував Сі Цзіньпіну мораторій, щоб він якось вплинув на Росію, щоб вони погодились. Да? Мораторій на удари по енергосистемі Росія та Україна. Чи буде? Чи буде мораторій на удари? Страх, маніпуляція, Зеленський. Да, це все робиться перед зустріччю. Росія в очікуванні. Їй треба посилити захист. Росії потрібна передишка, щоб не били по їхнім, ну, ви розумієте, куди. Ну, нам теж потрібно. Але дивіться, це тільки по енергосистемі. Тобто, ви вірите Росії? Вони будуть все одно бити. Вони будуть продовжувати бити по іншим об'єктам. Ну, не будуть вони бити по світлу. Вони вже практично все світло вибили. І що? Будуть бити по людям тоді. По людям, ну, в общем, по цивільним об'єктам. Давайте так, чи погодиться Україна? До речі, тут заява з росЗМІ. Росія не проти мораторію на удари по енергосистемі України, запропонованою президентом Франції, якщо Київ припинить бити по нашим енергооб'єктам та НПЗ. Понятно? Чи погодять Росія та Україна мораторій на удари по енергооб'єктам? Чи погодять? Чи наші погодяться? Наші погодяться на це? Вибір, плани, колісниця, сонце, війна, луна, удари, розмова, смерть. Імператору це Росії це прям дуже потрібно. Хорошо. А можливо, припинення повне, да, вогню з обох сторін. Повне припинення вогню і перемовини, як наші і пропонували. Зв'язані руки, да, зв'язані руки, башня, Росія. Наші будуть наполягати на повному припиненні вогню, а не тільки по енергосистемі. Якщо вже зупиняємо вогонь, то повністю. Да? Або взагалі ніяк, або повністю. Ось. Тому що Росія все одно буде продовжувати бити по цивільним об'єктам, по будинкам, та куди завгодно.
Ми це вже проходили, ми це вже знаємо. Тобто наші будуть пропонувати повне припинення вогню. Ну, давайте спитаємо, чи буде повне припинення вогню між Україною та Росією в найближчі місяці? Чи буде повне припинення вогню між Україною та Росією в найближчі місяці? Чи буде? Правосуддя, активні дії, вибір. Ну, будуть намагатися добитися цього. Йде робота, щоб зупинити зміни України, плани. Припинення вогню буде? В тому-то діло, що Росія не хоче погоджуватися на повне припинення вогню, а тільки по енергосистемі, щоб їм було вигідно. І будуть нас обстрілювати, бо ми не обстрілюємо цивільне населення Росії. Повне припинення вогню в Україні буде найближчі кілька місяців. Да, Росія не погоджується на повне. Робота, співпраця, зустрічі, намагання цього добитися. В общем, нам знов дають шанс. Дуже важко щось тієї Росії витягнути і щоб вона на щось пішла. Нам знов дають шанс. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки карта правосуддя показує те, що буде знайдено баланс. Да? Буде знайдено якийсь баланс і хтось піде на поступки для повного припинення вогню.